Святий, який відкусив собі язика, щоб не впасти в блуд з блудницею. 13 червня відзначається День пам'яті святого мученика філософа Олександрійського, юнака, який віддав своє життя за віру во Христа. Його життя і смерть послуговує нам прикладом мужності, стійкості та непохитної віри в Бога. Святий мученик-філософ страждав за Христа в Олександрії під час періоду гонінь, зорганізованого імператором Декієм у 249-251 році від Різдва Христового. Хоча йому було запропоновано відмовитись від своєї віри, а він відмовився підкоритися цьому тиску і залишився вірним Христові навіть у найскладніший час. Під час гонінь на християн при Деції та Валеріані якийсь язицький суддя в Олександрії зауважив, що багато є мужних християн, які бажали б бути обезголовленими в ім'я Ісуса Христа, стати мучениками. І він вирішив підло застосувати до них більш витончені муки, щоб їхня душа померла раніше тіла. І ось, схопивши молодого юнака на ім'я Філософ, який вже був християнином, він прив'язав його до м'якого ліжка посеред чарівного саду, де пахощі, безліч квітів і дерев насолоджували почуття. Потім привів до юнака дуже гарну блудницю. І ось блудниця кинулась юнакові на шию і словами, і пристрасними цілуваннями стала спонукати юного мученика до ганебної насолоди. За божественним навіюванням мужній воїн Христов заплющив очі і, щоб перемогти болем природний порив тіла на задоволення, вкусив собі язика так, що аж відкусив його зовсім. Він виплюнув закривавлений шмат плоті прямо в обличчя цій жінці, яка від страху втекла. Так юнак здобув перемогу, не поступившись хтивістю. Потім святий філософ із радістю схилив голову під меч катувальників, віддавши своє життя за Ісуса Христа. А блудниця згодом, вражена вірою праведника, охрестилася і стала черницею, поселившись в одному з пустельних монастирів. Господь, передбачивши, що люди ухилятимуться від продовження роду, дав їм потяг один до одного.
Але сучасна людина все спотворила, перетворивши природну потребу на безліч збочень та на цілу індустрію. Закінчуючи тему цноти і вірності Ісусу Христу, я хотів би прочитати власний вірш під назвою «Блудний біс». Сьогодні переможець блудний біс, і зброю перед ним усі складають. Він стільки в пекло світлих душ приніс, йому тріумф музики в пеклі грають, в його обіймах марять всі міста, з вітрин вітає всіх його усмішка. І так спокусливо з реклами вигляда його оголена напівпрозора ніжка. Він задає усім концертам вісь, він сатані є нині першим кумом, дитячі іграшки, мультфільми, все наскрізь пронизані його терпким парфумом. Він похитливо бедрами хита і перед камерами впевнено позує. Він бізнесменів за штани трима, хто тільки з ним в умі не фантазує. Сьогодні приз тримає блудний біс, йому квітковий килим постеляють. Він стільки в пекло світлих душ приніс, йому тріумф оркестри в пеклі грають.